Це не пісня. Я дуже сильно умняка сьогодні рубаю, так? Що дуже
Та неділенька.
Бляха, так понаривали, то що капець.
Та їдемо.
Їдемо відправку перше зробимо. Бо Віталій буде довго вдіватися. Боже, я ще не бачила, щоб мужик довше вдівався за жінку.
Ну, подивись.
Та бо я скоро встаю.
Але ти вже дивишся більше року.
Я скоро встаю. Якби пізніше вставала, то би такого не було. Я просто дуже скоро. Я не знаю чому, я спішу жити, напевно. Я хочу все встигнути.
Ти і так молода, встигаєш все.
<laughs> Та такого немає. Ні, деколи не встигаю. Деколи дня мало, якщо правда. Ну, але вже як є. Ой, сьогодні знову зачепилася з одною жіночкою.
Що вже сталося?
Та написала, що всі живуть, всі працюють, всі гарно живуть, але не так, як ви. Хотіла би я хоч одне ге дати тій жіночці, щоб потягнула. А то без пішохідного, то просто по дорозі порвали людину.
Дивись, дивись, та то вообще. У нього автопілот.
Ну, а то кадри вже з самого ранку, я тебе говорю. Хочу на векторі і все. Кавалерка, в мене коли настрою немає, я перше ставала до кухні і відволікалася. Ну тепер, а тепер біля вектора сідаю і все, в мене настрій зразу піднімається, і в мене крила розпускаються.
А тепер біля вектора.
Навіть Іра говорить, каже, «Та тепер я розумію, що ти біля вектора сидиш годинами». Я кажу, о, це то кайф.
Замовлення спакували.
Пакували, пакували.
Там є менший.
Так.
От там та поряд.
Тобі та голова, що так не болить, не пустиш. Добре, тепер мені треба ось це на Трускавець.
Я тобі подам. Чи ти не береш пакет?
Щоб я. Ні, ні, я тут поставлю це на Трускавець. Потім.
Чо на?
В Трускавець. Ой. Неділя, от вам і неділя. Я хотіла в неділю відпочивати. Нема коли відпочивати.
Та ти тішся.
Та я тішуся, але деколи хочу. Я, коротше, як не люди. Коли люди працюють, я відпочиваю, коли люди відпочивають, я працюю. Ну, якось так в мене, напевно, по житті йде. Ну я не така, як всі люди. Ну, ви, кавалерка, знаєте, що я не така. Я приходжу на Нову пошту, а дівчата кажуть, о, ви всі нині виспали, такий файний настрій маєте. А я кажу, Я завжди маю гарний настрій, завжди. Ну мені як хтось позвонить або ще щось скаже, все, мене вибиває то з колії. І я вже все, світло-сірий. Відклала собі світло-сірий, а тепер мушу віддати. Ну, то життя таке. Ну а що робити?
Ну, що не зробиш для кавалерки, правда?
Та й йду кавалерці та напишу, що є. Хто ще не встиг, може, це ще придбає, знаєш, бо то ще півліта.
Та ти скажи, що ще можна придбати.
Ой, та і сауна ще є, і шампань є, і сауна акційні є, та є ще. Є сюди розігнати. Знаєш, я би так сказала. Ну, але вже шанельок нема, але замовила є.
Шанельки нема. Ні одне лате лишилося. Чи лате?
Мені здається, що я десь не поставила. От мені так реально здається.
Ну, давай перевіримо.
Ну почекай. Почекай, а що тут таке, я щось не можу зрозуміти. А в мене вдома що світло сіре, то в мене світло.
Ні, це, по-моєму, сіре.
А то який колір?
Це є лате, беж.
Ну а що то не може бути світло сіре?
А це передзвони, спитай.
Давайте я перезвоню.
Ясно?
Ти такі вже груди?
Я такий від природи народився такий.
Та ясно, я що не пам'ятаю, який ти був.
Та я тобі кажу.
Перший раз почула, що людину по паспорті сказали: ой, ви так гарно виглядаєте зараз.
У мене така генетика.
Ні.
Бач, мене навіть мужики хочуть.
То ти собі зараз рекламу таку конкретну робиш.
Що, що? Ти маєш на увазі сову чи що?
Ти мені.
Та не тільки знать.
Ні, та вчора мужик мені компліменти робив.
А.
Та, ну, МРЕО.
МРЕО.
Та сказав, що ви так гарно виглядаєте. Я сама здивувалася, я ж сама хотіла той паспорт побачити. Ну, я його просто зі школи пам'ятаю, він реально зараз дуже гарно виглядає. Він взагалі змінив. Боже, знали би наші вчителі, правда?
То все огірки. Треба їсти.
Хоч трохи, чуєш, хоч трохи, чуєш, <laughs> хоч трохи.
Їжте огірки, блін.
Ну, що тут слово треба було в кінці вставляти?
Огірки.
Та воно майже не.
Вогірки, ні? Капець, треба Віталіка посилати на брус.
За блогерками хай йде.
Такі вогірки, вогірки сама притягну.
<laughs> На базар. А ні, тому де тут ти рекламуєш?
От там.
Тому на кольці. Купуйте огірки.
То я зараз там піду.
<clears throat> Будете.
Іду куплю овочі, фрукти. Ой, вже би була файна бульба, я би тобі вареників наліпила. Хочеш вареник?
Я?
Ти любиш вареники?
З огірків.
З вогірків.
Віталій підписник. Кепсу на вареники.
Та він вдома буде.
А що з молодої бульби?
Та ясно, що ні, вона рідка.
Ні?
Денис.
Наше водянисте. Ой, дивляться наші вчителі і кажуть, ото два однокласники якраз в тему злились, ні?
Що дівку розглядає?
Ні. Та дивлюся, знаєте, кавалерка, де ми є?
Дивись, дивись.
Ми зараз, та я от хотіла тому камеру сказала включити, то у Віталіка в хресного тата такі лілії. Боже, кавалерка, як вони пахнуть. Боже, ну то щось з чимось, ну просто шикардос.
Я не можу зрозуміти, це що гладіолус, напевно.
Це гладіолус став. Напевне, цей такий, знаєш, декоративний. Тут взагалі так класно, кавалерка. Я вам говорю, село. Ну, я би жила в селі, я така роботяща, я, знаєте, я би реально жила в селі, то моєї. Ну, дуже класно. І так, знаєте, дуже подобається, що тут так все ухожено, так, знаєте, видно, що то є господар. От я вам по правду говорю, це є господар. Я би того знимку хотіла біля тої ялинки зробити.
Зараз ми тобі зробимо, все зробимо.
Ну, але вже як я так що побували, знаєте, в неділю в хресного тата Віталіка, ну, а тепер треба мати лице і вчасно їхати додому.